І про цей обмін, і про наступні, а також про процес обміну тілами розпитаю Андрія Юсова, заступника голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Андрію, вітаю вас. Пане Андрію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, передусім розкажіть, як почуваються наші захисники, звільнені з полону, який їхній психологічний стан?
Повернення з полону – це завжди добра новина, але сам полон – це дуже травматичний досвід. Тому, безумовно, зараз надається вся необхідна допомога, в тому числі і психологічна, але процес реабілітації буде ще тривалим.
Ми чули від героїв попереднього сюжету про те, що чоловіки втрачають дуже багато у вазі, були там сто кілограм, а важать зараз п'ятдесят. Наскільки це поширено серед повернених додому українських військових?
На жаль, це не поодинокі випадки, і критична втрата ваги – це те, що ми спостерігаємо регулярно під час обмінів. І візуально дуже видно відрізняється, в яких, в якому стані повертаються полонені окупанти до так званої Російської Федерації, в якому стані повертаються українські захисники. Порушення умов утримання, порушення необхідних стандартів харчування, медичного забезпечення – це дуже поширене явище в російському полоні. І це те, зокрема, над чим має працювати і Міжнародний комітет Червоного Хреста, і тиснути вся міжнародна спільнота.
Пане Андрію, мережею шириться фото звільненого українського військовополоненого. На тілі в нього випалено напис «Слава Росії». Чи можете підтвердити, це справжнє фото?
На жаль, справжнє фото. І історія така, що це не з цього обміну, це з одного з попередніх обмінів. Лікар під час огляду в одному з регіональних центрів, де хлопці проходять реабілітацію, просто не витримав, сфотографував і виклав в мережу. Це свідчення того, що проходять, через що проходять в полоні наші захисники. Ну, фото говорить саме за себе, і дуже важливо, щоб його бачили не тільки українці. Українці добре знають, хто такі росіяни, а бачив весь світ, відповідно.
А що загалом розповідають звільнені з російського полону про ставлення до них росіян? В яких умовах їх утримували?
дев'яносто відсотків опитаних українських військових, які звільнили з російського полону, свідчать про порушення умов утримання в тій чи іншій формі. Я зараз дуже коректно висловлююсь для того, щоб не травмувати зайвий раз ані родини захис-, родини захисників, які чекають на повернення своїх, а не полонених, які повернулись. Але тим не менше такі речі носять масовий характер. І ще раз кажу, це предмет серйозної роботи і тиску для всієї міжнародної спільноти. Україна ретельно документує, документує всі подібні факти. Після повернення з полону хлопців, дівчат опитують і фіксують всю необхідну інформацію про умови утримання, про тих, хто причетний до порушень прав наших полонених, і всю інформацію про інших хлопців і дівчат, які залишаються в російському полоні. Це офіційна процедура, це робота правоохоронних органів, співробітників координаційного штабу, правозахисних структур. Це все стає частиною роботи і українського слідства, і правосуддя, і роботи України на міжнародних правових майданчиках.
Щодо процесу обміну, у скільки етапів цього разу він відбуватиметься?
Коли він закінчиться, ми зможемо сказати, скільки етапів він відбувся. Це складний живий процес, і буквально зараз продовжується, зокрема, і переговорний процес, тому побачимо. Результати будуть, і найближчим часом будуть додаткові новини.
Пане Андрію, нашим колегам ви сказали таку фразу: минулого разу не вдалося узгодити списки. Це була така попередня домовленість з Р Ф, умовно сліпий обмін. А розкажіть, як списки узгоджуються цього разу? Чи є перепони від росіян?
Ну, ви ж бачите, яка шалена інформаційна атака всі попередні дні тривала навколо теми обмінів з боку російської пропаганди, російських пропагандистів. Це частина, зокрема, такого процесу тиск на Україну, на українську переговорну групу. Але Україна чітко дотримується, в тому числі домовленостей в Стамбулі. Все зрозуміло, ми прагнемо обміну всіх на всіх, в даному випадку в певних категоріях. Категорія важкохворі, важкопоранені, категорія молоді захисники двадцять п'ять років і молодше. І саме на цьому і наполягаємо. Це процесу з агресором немає, але тим не менше результат є. Вчора ми вже його побачили і далі обов'язково буде.
І ще щодо інформаційної атаки, от минулого тижня дійсно ми бачили багато повідомлень від російських пропагандистів, і вони розганяли, зокрема, повідомлення, що Україна начебто відмовляється забирати тіла полеглих воїнів. Скажіть, яка позиція України з цього приводу?
Є офіційні заяви Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, коментарі стосовно цього генерала Буданова, також міністра оборони. Україна бореться за повернення кожного і кожної, в тому числі за повернення наших полеглих захисників. І ще минулого тижня, у вівторок, відповідні посадові особи держави-агресора Міністерства оборони в лапках отримали всю необхідну інформацію і сприйняли її стосовно продовження проведення репатріаційних заходів. На цьому тижні вони повинні розпочатися. А все інше – це маніпуляція і тиск, знову ж таки, на Україну, на українську переговорну групу, тиск на українське суспільство. І, як ми бачимо, тиск, який не працює, тому що обмін розпочався і далі буде продовжуватися.
Пане Андрію, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поінформувати нас про процес обміну. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Юсов, заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Дякую вам.